Добрий день, шановні депутати, присутні, запрошені.
Да, и подряд.
На даний час три члени комісії є, кворум є, тому пропоную почати засідання. Нам необхідно покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на одного з членів комісії у зв'язку з відсутністю секретаря. Пропоную покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на Столяренко Тетяну Михайлівну. Хто за? Андрієв за. Одноголосно. Шановні колеги, вам роздано порядок денний засідання постійної комісії. Якщо немає пропозицій, прошу його затвердити. Хто за? Андрієв за. Одноголосно. Так, починаємо роботу. Перше питання порядку денного про проект рішення обласної ради про проведення звітів депутатів обласної ради перед виборцями. Доповідає Малишева Оксана Василівна.
Дякую, Олександр Васильовичу. Добрий день, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення. Він традиційний, підготовлений на вимогу законодавства України і, зокрема, закону України про статус депутата місцевих рад, яким передбачено щорічне звітування депутатів перед своїми виборцями. В проєкті рішення передбачено дати звітування і дати надання інформації до обласної ради про проведену роботу, а саме провести звіти до 14 лютого 2025 року рекомендується, і до 21 лютого 2025 року рекомендується проінформувати обласну раду про результати обговорення звітів. Традиційно щороку дана робота проводиться, депутати інформують виборців і в подальшому інформують обласну раду про обговорення інформації, яка потім надається до обласної ради для узагальнення, реагування і оприлюднення. Пропонується розглянути на комісії, винести на сесію обласної ради.
Запитань нема? Дякую, Оксана. Ну, всім нам зрозуміло, це питання, воно кожного року йде, воно не міняється. Тому є пропозиція погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні позачергової сесії обласної ради. Прошу проголосувати. Хто за? Андрієв за. Прийнято одноголосно. Про проект рішення обласної ради про затвердження плану роботи обласної ради на 2025 рік. Доповідає Оксана Василівна.
Знову ж таки, шановні депутати, традиційний наш проект рішення обласної ради щодо затвердження плану роботи обласної ради на наступний 2025 рік. Проектом плану передбачені Ну, в першу чергу ті завдання, які зобов'язані виконувати обласна рада і депутати, і постійні комісії відповідно до законодавства. Далі в обов'язковому порядку передбачені ті програми, які перебувають у нас на виконанні обласні, передбачені ті заходи, які вже заплановані нашими обласними програмами, в тому числі розвиток місцевого самоврядування, і пропозиції постійних комісій, які надходили до виконавчого апарату для узагальнення і внесення змін, і, звісно, пропозиції обласної державної адміністрації щодо розгляду тих чи інших питань обласною радою. Проект передбачає, якщо у разі необхідності внесення змін в подальшій роботі, пропонується розглянути в такому виді і розглянути в подальшому на пленарному засіданні.
Є запитання? Немає. Ну, ми ознайомлені з планом роботи, що входить до нашої комісії постійної. Тому є пропозиція погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні позачергової сесії обласної ради. Хто за?
Андрій за.
Да. Прийнято одноголосно. Третє питання про проект рішення обласної ради про подовження терміну дії контракту з Осетровим Дмитром Сергійовичем, директором комунального підприємства Харківської обласної ради Регіональний центр природних ресурсів та екології. Доповідає Гнатушок Андрій Миколайович.
Шановні панове депутати, шановні присутні. Закінчується термін дії контракту номер 442 від 16 жовтня 2023 року зі змінами. З Осетровим Дмитром Сергійовичем, з директором комунального підприємства Харківської обласної ради Регіональний центр природних ресурсів та екології. До обласної ради надійшла заява від Осетрова Дмитра Сергійовича стосовно продовження з ним трудових відносин на посаді керівника вказаного комунального підприємства. Управлінням підготовлений проєкт рішення обласної ради, який вам представлений для розгляду. На даний час жодних інших заяв щодо призначення інших кандидатур на посаду керівника зазначеного підприємства не надходило. Враховуючи наведене, прошу погодити проєкт рішення обласної ради про продовження дії контракту з Осетровим Дмитром Сергійовичем, директором комунального підприємства Харківської обласної ради Регіональний центр природних ресурсів та екології. У разі погодження також прошу визначити рекомендований срок продовження. Зі свого боку, управління рекомендує цей срок визначити один рік. Один рік. Дякую, доповідь закінчую.
Є запитання? Андрій Константинович, скажете з цього приводу нам щось?
Ну, можливо, щось конкретизуйте. Добрий день всім. Що від мене чекає комісія? Я не заперечую проти подовження, але в мене є певний, ну, як то кажуть, не для протоколу, ну,
Це під відео йде.
нерозуміння не тільки відносно цього підприємства, а ще є одне підприємство, яке за мною закріплене, Лозівський полігон. І дуже б хотілося б, щоб, можливо, якщо буде на то добра воля облради, у всіх комунальних підприємствах, не тільки в цих, що до мене відносяться, але і в цьому також. Пунктом 1.3 статуту написано, що галузеву політику та розвиток підприємства забезпечує департамент захисту довкілля і далі за текстом. Також повноваження департаменту щодо управління діяльністю підприємства визначаються відповідними рішеннями обласної ради. Дуже в мене таке прохання велике розглянути можливість прийняття рішення, яким би було визначено, що саме відносно підприємства того чи іншого на мене покладено які повноваження. У мене все.
Що нам по цьому поводу скажуть юристи?
Вивчимо питання.
Що скажуть? Вивчимо, да? Ну добре, ми вивчимо на засіданні слідчої комісії. Питання, думаю, обговоримо. Це від засідання комісії, що вони роблять.
Та ну, Олександр Васильович, я нічим не передбачено, що, ну, от мої контакти, я його бачу, інше підприємство бачу один раз на рік, коли він мені надає на погодження фінансовий план, я його другий рік не погоджую з певних причин. Доповідну я в минулому році надавав і вам, і фінансовій комісії. Стосовно цього підприємства, ну, наскільки мені відомо, воно взагалі не здійснює діяльність ніяку. Ну, якщо Рада бачить якийсь можливий розвиток в цих підприємствах, і якщо департамент може бути чимось корисний в такому розвитку, ну, я завжди готовий до співпраці. От.
Мабуть, і все, що я можу сказати з цього приводу.
Андрій Миколаївич, зараз скажете чи потім з цього приводу, що ви думаєте? Не знаєте.
Ну, всього, ну, насправді щодо, та, дійсно, галузеві департаменти погоджують фінансові плани, в тому числі за те підприємство, про яке справа Андрій Константинович, оскільки вони здійснюють галузеву політику визначеному статутами. Щодо непогодження проекту фінансового плану підприємства, за яке йшла мова, да, дійсно, не був погоджений фінансовий план, у зв'язку з цим він не був і розглянутий на фінансовій комісії. Що стосується нездійснення діяльності або здійснення, ну, це питання глобальне і потрібно його не тільки в контексті вказаних підприємств розглядати. Ну, ми всі розуміємо той час, в яких ми умовах працюємо. Тому, якщо не є необхідності, давайте вирішувати питання щодо припинення підприємств. Ну, не тільки припинення, а тоді пропозиція, щоб департаменти, які в свій час були ініціаторами створення підприємств, надавали пропозиції щодо складу ліквідаційних комісій, тому що ми всі знаємо, що прийняти рішення про припинення підприємства – це не досить складна справа, а безпосередньо провести і завершити процедури припинення з відповідними ліквідаційними комісіями або ліквідаторами – це геть зовсім інше питання і досить складне. Ми всі знаємо, що ліквідації тривають, якщо за рік проводиться, це гарно, а так вони тривають 2-3 роки. Тому тут таке питання.
Ні, ну я розумію, ми не говоримо про ліквідацію підприємства. Ми говоримо на даний час про те, що я розумію так, що йде. Давайте послухаємо спочатку вас, Андрій Константинович, так?
Та, ну, да, я трошки не про те, що каже пан Андрій. Да. От, ну, ще додам. Ну, я не знаю, чим, ну, я з ними ніяк не, ну, немає точок дотику. Ну, можливо, вони й ведуть якусь комерційну діяльність, можливо, ні. Я не знаю. Нічим не передбачено, ну, якесь там звітування. Ну, опять же, я утикаюся в відсутність відповідного рішення обласної ради, яким би було визначено повноваження департаменту щодо управління, а просто, що галузеву політику та розвиток здійснює департамент, ну, в який спосіб, яким чином, ну і таке інше.
Телефон Евгения, ну что у нас вот загружается, но еще сложно.
Тобто мені здається, що тут ну, є деяка недорегуляція цього питання відповідно повноважень департамента. Які підстави в мене виходити з якимось пропозиціями про припинення або про ще щось, якщо, ну, це нічим не унормовано? Ну, а взагалі-то, що стосується підприємства, я вже і не пам'ятаю, як воно називається, Лозівський полігон, ну так, я бачу в ньому перспективу, я і керівнику це казав, але для того потрібно комплекс заходів вжити, розробити сучасний проєкт, вкласти туди гроші, тому що на всій східній Україні немає подібного підприємства, яке б могло б щось, ну, якось поводитись сучасними методами з промисловими відходами. І якщо до нього підійти, ну, таким чином, то да, в ньому може бути майбутнє, в нього. Там я хоч щось розумію, я керівнику це казав. А стосовно сьогоднішнього підприємства, ну, я не знаю, який вкладали, не я був ініціатором, ну, ні наш департамент його створення, що розумілося, який вид діяльності він буде здійснювати і який от з року в рік, там минулого року, до війни, 21, я не знаю просто, можливо, воно і потрібно, тут я не можу сказати. Я, однак, ще раз скажу, що якщо від мене якісь дії будуть потрібні, щоб в нього вдихнути нове життя, то я готовий.
Дякую. Так що Лозівське підприємство на слідуючій засіданні комісії заслухаємо, так?
Ну, як на то буде воля комісії.
Ну, добре. Дякуємо. Дмитро Сергійович, слухаємо вас, що ви скажете нам.
Я скажу, що дійсно підпорядкування, галузеве підпорядкування підприємства сталося не так давно, тому що ми були підпорядковані іншої комісії ЖКХ. Безпосередньо з департаментом захисту довкілля та природокористування ми здійснили дві такі вагомі роботи, як то проведення проекту щодо отримання сучасного мобільного лабораторного комплексу щодо вимірювання якості повітря в регіоні, направляли заявки щодо грантів до різних організацій. А те, що ми вже отримали, це Від Млинівської РДА отримали сучасний потужний електрогенератор для потреб регіону, який знаходиться на зберіганні згідно документації. Це те, що ми змогли зробити. А те, що я робив попередньо, я надавав звіти, завжди мною надавали звіти своєчасно. Ну, вкратце я можу сказати, що це здійснювались виїзди до Старого Салтова, до Печенік з метою проведення моніторингу екологічного стану регіону. Виявлялися та описувались пошкодження земель, водогонів, там розстріляні ці всі водогони. Підготовлено декілька звітів з цього приводу та направлено документи щодо отримання співфінансування. Бабаївська ОТГ. Там знаходиться одне з найкрупніших стихійних звалищ, яке розташоване в межах їх території. Да, Бабаївська. Вирішувались питання як фінансового питання, так і з приводу екології. Ми направляли ряд документації щодо усунення різноманітними шляхами. З Інститутом екологічних проблем одна з розробок – це розробка рекреаційної зони в місті Харкові, а саме території від меморіалу до П'ятихаток, лісний масив з окремими видами чорнокнижних рослин. Червонокнижних, да. Є попередні домовленості з Богодухівською ОТГ, Сазона Баланівка виїжджав, Максимівка, Ольшани, Люботин, Чугуїв, ряд інших, де ми проводили роз'яснення керівництву, збирали круглі столи. Найбільш такі вагомі бізнесмени, які працюють, ну, в частності, є домовленості з керівниками котелень, які там обслуговують місцеві територіальні громади, є домовленості з виробниками м'яса, з тими, хто обслуговував та раніше виловлював рибу, і тих, хто, ну, в частності Ольшани, розробка документації екологічного характеру для виробників свинини. Тобто є декілька напрацювань, але на цей час військові дії, тому, наприклад, здійснити розробку яких-то матеріалів вони вважають недоцільним. Вони, ну, люди переживають, вони не можуть в даний час, і вони кажуть, що немає здійснення перевірки, тому вони уникають цих розробок. Але попередньо з ними зі всіма є домовленість, вони розширюються, я це бачу, є ці особи, тобто вважаю, що можемо в подальшому з ними працювати. Ну, а фактично, от від Млинівської РДА вже отримано цей сучасний генератор. Андрій Костянтинович керував цим процесом, тобто він фактично є, вже знаходиться його вартість, якщо не десь близько мільйона гривень. Ну, цифри я не внушаю.
У кого є запитання ще?
Так, на даний час, я розумію, ви зарплатню не отримуєте, так?
Не отримував, да, жодної копійки не потратив.
Ви, скажімо так, на власній ініціативі працюєте, так?
Так, по суті, так.
Як нема запитань, тоді є пропозиція інформацію взяти до відома, погодити проект рішення обласної ради із визначенням терміну дії контракту на один рік та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні позачергової сесії обласної ради. Хто за? Андрієв за. Віктор Григорович за. Добрий день. Да. Прийнято одноголосно.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякуємо всім. Питань у нас небагато, тому засідання закінчення. Всім мирного дня, посмішок і всього найкращого.